Місячне затемнення 25 березня, як воно вплине на світ і на кожного з нас. В першу чергу хочу сказати, що це затемнення, воно вже почало діяти, і всі ми відчуваємо вплив його у нас в житті вже з 10 березня. І саме це місячне затемнення, воно відкриває коридор затемнень, такий кармічний період, в якому відбуваються, власне, значимі події. Сьогодні поговоримо, як для кожного знаку зодіаку програється конкретно лунне затемнення, тому що закінчиться коридор саме ще й сонячним затемненням, але лунне воно завжди про емоції, про переживання і внутрішні трансформації. Тому емоційно ми відчуваємо більше завжди лунне затемнення, аніж сонячне. Сонячне більш собитійне, тобто там відбуваються якісь ситуації, а ось місячне воно про нашу внутрішнє сприйняття, внутрішню якусь перестановку. І взагалі конкретно це затемнення, яке нас чекає 25 березня, воно в 6 градусі знаку Терези. І, власне, це про комунікацію, про відносини, про формування стосунків. І у кожного з нас це своя сфера, але на міжнародній арені це однозначно перемовини, певні руйнування попередніх домовленостей, встановлення нових, і це кармічна відпрацьовка попередніх програм. Тобто все, що віджило себе, зараз ніби відмирає і зникає, виходить органічно із нашого життя. Це однозначно на міжнародній арені певні нові договори, нові заяви і гучні заяви. І, власне, взаємодія йде також ще й, що Марс з Сатурном і Нептуном в цей час в рибах. І тут однозначно йде боротьба того, що хочеться всередині, з тим, що дається законодавчо. І, ну, цікаво буде в подіях взагалі на світовій арені, тому що гучних промов, заяв і таких виступів буде багато. І, власне, в період буде це все скупчуватись, така кульмінація по самому затемненню 25 числа. Для кожного з нас це свій дім гороскопу, в якому програється ось це прощання з попередніми програмами, установками і перехід на нові правила. І, власне, це така завершальна стадія, тобто завершується певне сприйняття попередніх правил в конкретній сфері. Тепер йдемо для кожного знаку зодіаку коротко, що це за сфера і що може відбутися. Починаємо із овнів. І у овнів це просто подвійний вплив теми стосунків і відносин. І тут явно можливі кризові ситуації, які будуть заставляти виключати із життя певних людей. Просто викреслювати, забувати, блокувати в телефонах їх номера. І буде хотітися, власне, ставити крапку над «і» в стосунках, які не визначені. Для тельців це шостий дім, і тут дуже багато фіналізується в плані, наприклад, сфери здоров'я. Це може бути остаточний діагноз або нарешті домовленість про конкретне дослідження, аналізи, запис на діагностику, щось таке, що дає вам новий виток в вашому побутовому житті і сфері здоров'я. І тут дійсно потрібно буде розпрощатися з попередніми ілюзіями, з попередніми якимись грубо кажучи, навіть показниками аналізів, і просто переробити їх. Може це бути завдяки тому, що обставини будуть так звужуватись, може давати це можливості, якісь акції, розміщення десь якихось можливостей продіагностувати себе, не відмовляйте собі в цьому. Це ніби як крапка над тим попереднім періодом, в якому могли проходити якісь там дієти, лікування організму. Зараз ви робите такий чекап, і результат вам має сподобатись, бо він фіналізує попередні ваші вкладення. А для близнюків це сфера кохання і хобі, і того, що ми робимо по любові. Тому дуже важливо, що певні речі, до яких у вас точно душа не лежить, просто зникатимуть з вашого життя. Вам може перехотітися ходити на якісь гуртки, в якісь клуби по захопленням, може перехотітися чогось такого значимого, до чого ви вже звикли, але до чого вже душа не лежить. Хтось відмовиться від певного виду діяльності тільки із-за того, що це не приносить задоволення або бажаного результату, навіть фінансового. А у нас далі рак, і у раків це питання, де я живу, куди переїхати, і дуже для багатьох буде переоцінка теми батьківщини, свого дому, і може вже фіналізуватися певне рішення по тому, ось нарешті мій дім, або ось я нарешті повертаюсь додому, або все, я розумію, що тепер мені треба з нуля будувати новий дім, і всі старі програми я завершую, все, що було раніше, вже мене так не тяготить і не тягне. Це може бути також у документальній справі, наприклад, отримання спадщини або десь подарунку в вигляді нерухомості. А також для багатьох просто переїзд з однієї квартири на іншу вже таке, знаєте, з полегшенням, що я вже це роблю, ну все, я вже вирішив, тому мене вже не турбує питання житла. А далі у левів. У левів питання оточення. І тут дуже багато левів просто захочуть починати зовсім новий проект, починати самостійно або з абсолютно новим, незнайомим раніше партнером, вступати в якусь співпрацю. Також міняти колектив і міняти місце роботи зараз для левів просто порив. І дійсно зробіть висновки, може справді нове місце буде краще, ніж попереднє. Для дів це питання фінансів, заробітку, це шанси, власне, отримати додаткове джерело доходу, тому що попереднє може вже не надавати вам такого ресурсу, і на який ви заслуговуєте, чи так оцінюєте його як достойним за ваші вкладення. Тому може з'являтися шанси взяти додаткову діяльність, зайнятися ще чимось, погоджуйтесь, тому що це для вас розширення. Попередній вид діяльності міг зараз вже десь, мати свій потолок. Якщо ви хочете більшого, то шанси будуть навколо вас. Терези. У терезів переосмислення себе, з ким я спілкуюсь, хто я такий, які в мене позиції, як мене оцінюють інші. Це переосмислення себе в першу чергу в позиції навколишніх людей. Тому дуже для багатьох це як старт чогось, якогось починання, де ви доказуєте іншим, що ви лідер чи кваліфікований спеціаліст. Ризиковий момент, і в терезах це просто не тільки затемнення, а ще й взагалі такий період, коли Терези самі по собі, представники цього знаку по сонцю і по луні, дивіться також. Тому що, власне, лунне затемнення саме на цьому теж має відпечаток в нашій натальній карті. Якщо ви терези і по сонцю, і по луні, або по луні, то вас дуже зачепить це затемнення, і, власне, ви будете переживати внутрішні трансформації. Це може виливатися навіть в якісь такі нервові зриви, але розумійте, що це просто вас апгрейдить зараз, зробить вас кращим. Скорпіончики, може захотітися дуже далеко, або можете планувати відпустку, і справді можете відчути, що у вас вже було таке навантаження, що вам потрібно просто відпочити. Це нормальне явище, і також скорпіони схильні до віщих снів саме по цьому затемненню. Стрільці. У стрільців питання кар'єри стає на перше місце. Чи можу я здобути більшого? Тобто це як переоцінка своїх можливостей і збільшення навантаження. Якщо вам дійсно хотілося розширення, підвищення кваліфікації, можна йти навіть на навчання, можна додаткові ресурси залучати, а також додаткових партнерів, спонсорів та інвесторів у свою справу. І навіть можна просити допомоги відверто у інших, якщо у вас є бажання кар'єрно зростати, розвивати себе. Це про розвиток, тому він може програватися не тільки в сфері роботи, а також про, наприклад, якісь курси, які просто вас як особистість вам допомагають зростати. Далі козироги. У козирогів питання кар'єри, де я, чи я на своєму місці, чи мені потрібно займатися кар'єрою, і буде ставати вибір, чи фіналізувати свою діяльність заради, там, наприклад, нової кар'єри, або чи там, як для мам, може переходити в декрет, чи займатися кар'єрою. Це такий ключовий етап, коли ви переходите в нову систему стосовно вашої роботи, але роботи як спеціаліста, не повсякденної, а саме робочий процес в режимі може змінюватися. Водолії. Шанс на подорож, питання транспорту, а також комунікація з іноземцями. З кимось може просто завершити зв'язок, а можете когось втратити зв'язку. Це така так звана чистка оточення серед інших культур. Тому може бути таке, що ви вирішите, що все, я не хочу вивчати таку-то мову, або не хочу спілкуватися з іноземними партнерами, або хочу, в принципі, повернутися, там, робити тільки вітчизняний бізнес свій в батьківщині і повернутися тільки до попередньої діяльності, яка була удома, або взагалі повернутися додому, бо знаю, що інші культури мені не підходять. Далі рибки. І у рибок це питання фінансів, але залучення коштів інших людей до себе. Тому сміло звертайтесь за кредитами, знімайте проценти з депозитів, використовуйте чужі фінанси для того, аби своїх цілей досягати. Дуже добре наймати на роботу в цей час саме для риб, тому що ви таку свіжу кров можете в свою компанію залити. І взагалі це питання, коли ви Можете дозволити собі не бути у взаємобартері з людьми, у взаємообміні, а брати собі. Тобто просіть про все, просіть про подарунки, і вам не будуть відмовляти по цьому затемненню. Бажаю вам якомога благополучніше пройти цей період. Ставте лайк, діліться цим відео, аби астрологічного україномовного контенту в мережі ставало більше.